Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Диплом» із вірменського гумору. Мав сина гордий багатій. То був не син, а божа кара, картяр, гуляка, лиходій, ледачий бовдур і нездара. Не шкодував грошви татусь, не полишав синочка в скруті. А той, не дуючи у вус, 7 літ учився в інституті. І ось одержувати диплом він скаче в місто скакуном. Спинився кінь біля воріт, студенти збіглися веселі, лакей гуляки, сивий дід, диплом виносить на тарелі. Зареготав багацький син, старого ляснувши по спині: неси диплом іще один, моїй чудесній конячині. Старий віддав йому чолом, розумно зволили сказати: якщо ослу дали диплом, чому ж коневі теж не дати? Друзі, до зустрічі в жовтому літачку.